Дякую кожному ранку та зорям, що зникають у світлі, мов в синьому морі, за те, що світанок торкає вікна, і нова надія в душі пророста. Дякую чашці гарячого чаю за спокій, що ллється, за ніжність без краю, за дім, де сміються, де знають, де ждуть, де рідні слова в серці линуть, цвітуть. Дякую серцю, що б'ється та оживає, і кожен подих мене надихає, за кожну людину, що поруч була, і навіть за тишу, де щастям цвіла. Дякую дням і ясним, і не дуже, бо кожен із них мій урок небайдужий. Життя то є дар, не завжди гучний, та в кожному дні є момент золотий.